Друзі, я вас вітаю! І сьогодні у нас розпаковка нового адвент-календаря від французького бренду PAYOT. Але перш ніж ми почнемо, я вітаю нашого переможця, який написав коментар під попереднім відео і отримує у подарунок три доглядових засоби для тіла від бренду Douglas. Я вас вітаю! А для того, щоб забрати подарунок, напишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення в Instagram. Мій Instagram є в описі під цим відео. Ну що, починаємо сьогодні розпаковку нового адвент-календаря від французького бренду PAYOT. Цей бренд отримав популярність перш за все завдяки масажу обличчя і також засобам, які спрямовані на боротьбу з недоліками шкіри. Мета нашого відео полягає в тому, щоб, по-перше, подивитися, наскільки корисне наповнення у цього адвент-календаря, і також подивитися, наскільки вигідно купувати адвент-календар. Можу сказати, що цей календар має невеликий розмір, досить невелику вагу. Тож подивимось, що тут приховується всередині. Подивіться, як він виглядає. Невеличка коробка, всередині комірки різного розміру. Є маленькі, є великі. У цьому адвент-календарі двадцять чотири відділення. По логіці, двадцять четверте віконце має бути найкращим. Подивимось, що ж нас чекає. Починаємо з віконця номер один. Тут щось дуже маленьке. Подивіться, яка чудова, на вигляд з натурального камня річ, яка призначена для масажу обличчя. Друге віконце має зовсім маленький розмір, дуже неочікувано. У другому віконці нас чекають ампули для обличчя. Одна ампула для денного використання, друга ампула для використання вночі. Я знаю, що ці ампули продаються у великому наборі, який розрахований на десять днів. Тож це непоганий варіант для того, щоб познайомитися, подивитися, як реагує ваша шкіра на ці засоби, і якщо вам все сподобається, можна купувати повну упаковку. Наступне віконечко під номером три. У цьому віконечку засіб для тіла, це зволожуючий лосьйон. Об'єм двадцять п'ять мілілітрів, дуже маленький обсяг. Як я вже і сказала, це для знайомства дуже непогано, але такого лосьйону для тіла вистачить ненадовго. До речі, упаковка ніяк не закрита. Приємний пудровий аромат, але я не знаю, чому не закрита упаковка, можливо, через те, що ці об'єми є травел-версіями і їх неможливо купити. Подивимось на інші упаковочки. Віконце під номером чотири. Тут також тюбик з якимось засобом. У четвертому віконці крем для обличчя у маленькому форматі п'ятнадцять мілілітрів. А всі ці засоби виготовлені у Франції.
Мені цікаво, чи є тут якась захисна плівка. М-м. Аромат дуже легкий, такий приємний. Шукаємо далі. Віконце під номером п'ять. Тут також якийсь засіб у такій упаковці. Це зволожуюча маска, об'єм п'ятнадцять мілілітрів. До речі, я попередньо подивилася, що всі засоби мають дуже багато натуральних компонентів, олії, але також ці креми мають у своєму складі силікони або засоби, які нагадують силікони, або схожі з силіконами. І досить на верхніх позиціях, тому якщо для вас це важливо, ви можете це приймати до уваги. Шукаємо наступне віконечко. Шосте дуже маленького розміру. Просто мініатюрна міцелярна вода. двадцять мілілітрів. Ну що це? Це, можливо, на декілька разів використати для зняття макіяжу з усього обличчя. Мені здається, мікроскопічно. Я так розумію, що всі засоби будуть дуже маленького розміру. І, до речі, які саме засоби в цьому адвент-календарі, це не секрет, тому що на зворотній частині упаковки є анонс, що всередині. Шукаємо далі. Тут нам дістається скраб для тіла, об'єм двадцять п'ять мілілітрів. Знову тестуємо аромат. Аромат дуже ненав'язливий, об'єм маленький. У віконці під номером вісім кашеміровий крем для обличчя. Це, я можу сказати, бестселер. Я знаю, що багато хто любить цей засіб. Він підходить дуже класно для сухої шкіри або в зимовий період, якщо ваша шкіра відчуває сухість. Цей крем дуже класний, він добре живить шкіру. Об'єм маленький, так, об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Я знаю, що цей крем багато хто полюбляє. Для зими він класний. І, можливо, такого об'єму буде достатньо. У дев'ятому віконці нам дістається шампунь для волосся із серії Biome Friendly. Цей шампунь підходить для чутливої шкіри голови. Я його не пробувала. Такий формат дозволяє познайомитись з продуктом і оцінити, наскільки він вам підходить. У цьому шампуні двадцять п'ять мілілітрів. Десяте віконце дуже великого розміру, але воно дуже легке. Дивимось, що тут всередині.
Колись я вже користувалася такою штукою. Це губка для вмивання, вона дуже тверда. Але якщо її намочити водою, вона стає м'яка і дуже приємна, така делікатна. Класний засіб для очищення шкіри, особливо для сухої, для чутливої шкіри. В принципі, має такий е, легкий ефект масажу. Я вже дуже давно не користувалася такою річчю для вмивання. Мені здається, що це було популярно багато років тому назад, але, можливо, для обличчя це корисне. Мені здається, що це непогана річ. І у наступному віконці ми отримуємо гель для очищення, досить у великому форматі п'ятдесят мілілітрів. Віконце під номером дванадцять. Ми отримали маску для рук. Тут рукавички для рук, які потрібно вдягати на п'ятнадцять хвилин для того, щоб вони зволожили ваші руки і доглядали за ними. До речі, цей засіб виготовлено не у Франції, як всі інші, а виготовлено у Кореї. Засіб під номером чотирнадцять, скоріш за все, тут такий самий продукт. О, тут дуже класна маска для обличчя, вона живить шкіру, більше такий зимовий варіант, тому що тут є масло авокадо. Знаю, що дуже багато хто любить маски цього бренду і дуже їх цінує. Тринадцяте віконце, гель для душу. Об'єм тридцять мілілітрів. Затестуємо аромат. До речі, а тут є захисна плівка. Чому тоді на інших засобах немає плівки? У віконці під номером п'ятнадцять ми отримуємо маску Детокс. Просто мініатюрна маска у об'ємі п'ятнадцять мілілітрів для очищення шкіри обличчя. Як ми вже зрозуміли, всі засоби просто мініатюрні. А ще нам не дісталося жодного повнорозмірного варіанту. І у наступному віконці кондиціонер для волосся такої ж самої серії, як і шампунь. Так, наступне віконце, тут у нас знову маска, але на цей раз вже для ніг. Шкарпетки для ніг, які потрібно вдягати на п'ятнадцять хвилин для того, щоб вони зволожували шкіру і доглядали. Виробництво також Корея, тобто два продукти корейського виробництва. Шукаємо далі. Відкриваємо далі. Наступне віконце дев'ятнадцятий номер. І тут ми отримали помаду для губ. Для зими це дуже корисна річ. І, до речі, вона запакована. Мені здається, що ця помада – це єдиний повнорозмірний продукт у цьому адвент-календарі. Наступне віконечко – патчі під очі. На один раз, тут одна пара. Дуже економно. Е, наступний дуже маленький продукт – зволожуючий крем, об'єм п'ятнадцять мілілітрів.
Дуже нейтральний аромат, також тут немає ніякої захисної плівки. Ми вже закінчуємо розпаковку адвент-календаря. Знову щось неймовірне маленьке. Це очищуюче міцелярне молочко. Просто мініатюрна версія двадцять мілілітрів такого ж самого розміру, як і міцелярна вода. Якщо чесно, хотілося б трошки більшого розміру засоби мати. Так, наступне це маска для обличчя. Тут для одного використання. І ця маска піниться, тобто вона спрямована на очищення шкіри. До речі, мені здається, ці маски також були популярні декілька років тому назад. Вже багато часу про них я нічого не чула, але вона цікава у використанні. Такий інстаграмний варіант. Передостання комірка. Ми отримали крем для рук. До речі, тут тридцять мілілітрів, і це досить гарний об'єм. І також на цьому засобі є захисна плівочка, тож ми не будемо його відкривати. Але я знаю, що цей крем дуже популярний, він класно живить шкіру, для зими це класний засіб. І останнє наше віконечко у собі містить ранкову маску для обличчя. Скоріш за все, вона тонізує, прибирає набряки. Тобто ця маска, вона для використання вранці. Класно, що є багато масок у цьому календарі. А із таких моментів, які мені не дуже сподобалися, це те, що дуже багато маленьких об'ємів. Тобто міцелярна вода в об'ємі двадцять мілілітрів, ну це просто несерйозно. Це дуже мало. Тим паче, що давайте будемо чесними, міцелярна вода – це не найдорожчий продукт, тут очищуючі компоненти. Тобто мені дивно, що міцелярна вода в такому маленькому об'ємі, хоча це не дуже дорогий продукт. Інші засоби також у мініатюрних версіях. Повнорозмірні продукти – це в нас маски для обличчя, бальзам для губ. І, в принципі, на цьому все. При підрахунку вартості цього адвент-календаря, звичайно, я можу сказати, що він є вигідним, тому що його ціна на сайті приблизно дев'яносто євро. А якщо перерахувати всі ці засоби по повній ціні, то його вартість буде приблизно сто тридцять євро. Тож, якщо ви ніколи не користувалися засобами цього бренду, то цей адвент-календар є чудовою нагодою познайомитися з усіма засобами, які в ньому є, потестувати і зрозуміти, чи сподобались вони вам, чи ні. Друзі, всі, хто підпишеться на мій канал, залишить коментар під цим відео, я подарую будь-яких три засоби на ваш вибір. Тобто пишіть у коментарях, які три засоби ви хочете спробувати, і через тиждень я оберу переможця, і хтось із вас отримує три засоби на ваш вибір. Якщо ви не напишете міцелярну воду, я вас зрозумію. Тож я чекаю на ваші коментарі і до нових зустрічей!